Всім привіт! Ви на каналі Супер Яся і Кіт. Сьогодні я вам розповім про ось цю книжку. Тут таємниця зміїної голови. Вам, мабуть, не дуже видно. От, ну, з іншої сторони там. Таємниця зміїної голови. Я ще не всю прочитала. Ось, бачите? Ну, оце там, де менше, оце я прочитала. Тому я вам не дуже все можу розповісти. Тому давайте я вам розповім про те, що я вже прочитала. Давайте. Тут спочатку було, книжку покажу поки що. Було самі головні герої. Тут це два хлопчика. Я вже забула, як їх звуть, і одна дівчинка. І вони, дівчинку я запам'ятала, як звати, Варвара її звати. Ну і да. І вони, там була печера, її всі люди називали Змія. Бо там, мабуть, лабіринти були такі. Да. І один із цих хлопчиків, він, там вони ще зустріли одного хлопчика. Да, щас. І він був сестричкою цієї дівчинки Варвари. І зараз. Щас. І вони цього хлопчика зустріли, і він сказав, що він пройшов вже цю печеру. І один із цих хлопчиків, він захотів, типа, теж цю печеру пройти і за менший час, ніж цей хлопчик, якого вони зустріли. Дивіться, що ти там шкребеш? Та я не відволікаюсь, то просто в нас кіт є. І він щось там шкребе. От він. Дивіться, іди сюди. Ладно. Не буду відволікатися. Давайте я все-таки продовжу вам розповідати. І цей хлопчик, він пішов в цю печеру. Там на нього напали. Спочатку він йшов, йшов, а потім добрався до цього самого лабіринта. Спочатку там не дуже лабіринт, я так і зрозуміла, а потім вже лабіринт сам. І він добрався до цього лабіринта і А коли він туди зайшов, то він там побачив, квітка якась торчить із каменя. Він її забрав, а потім ще щось там сіре торчало, і це оказалася літуча миша. І він її доторкнувся, хотів, типа, схватити. І на нього напали ті літучі миші. Він там на них якби відхилявся, і нарешті від нього ці миші відліпли. <laughs> Вилетіли, да. І до сюди, в принципі, я і дочитав. Зараз. Сейчас. Може, я щось забула ще? Ні, в принципі, нічого не забула. Тому всім пока! І до нового відео.